Який телеведучий підпалює п'яті точки та розриває українське телебачення? Хто ця загадкова людина? Як ви рахуєте? Дивіться ролик до кінця, щоб дізнатись. А сьогодні випуск з максимальною експресією та харизмою на початку ролика. Якщо вам подобається розмірений тон та спокійне оповідання, прошу вас до інших моїх роликів. Там я, Нікіта Зануда, розповідаю про різне. А взагалі, я вас вітаю, глядачі каналу Потопам України. І як ви зрозуміли із назви ролика, сьогодні ми дізнаємося, хто кращий ведучий на українському Т В. В цьому ролику я приведу топ п'ять ведучих, а ви, як виборці та журі, маєте проголосувати в коментарях, кого ви вважаєте номер один, або навести ваші варіанти, якщо їх нема в моїй підбірці. Тому, якщо ви готові, то ми потопали, рідненькі. До речі, я вже робив топи про українських політиків, акторів, гумористів та спортсменів. Подивитись ці відео ви можете за посиланням в описі до цього відео. І відкриває мій топ кращих ведучих українська журналістка Катерина Осадча. Що ми знаємо про Катерину? Катя Осадча народилася в тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році в Києві. Ще в шкільні роки вона захоплювалася музикою і танцями. Вже в тринадцять років Осадча вирішила підкорювати світ як модель. Закінчивши модельну школу, майбутня телеведуча вирушила на три місяці на зйомки в Токіо. Пізніше були зйомки в Німеччині, Англії та Франції. Випускні іспити в школі здала екстерном через напружений знімальний графік в Парижі. У вісімнадцять років Катя завершила свою модельну кар'єру і повернулася до Києва. Вперше на телеканалі вона з'явилася у дві тисячі п'ятому році в програмі «Світські хроніки». У дві тисячі сьомому році стала ведучою програми «Світське життя» на Першому національному.
Світське життя, я Катя Осадча.
З серпня дві тисячі восьмого року програма почала виходити на телеканалі один плюс один. З дві тисячі дванадцятого року Осадча стала незмінною ведучою програми «Голос країни».
Це фінал європейського сезону «Голос України».
Ми наживо з Варшави.
Разом з Юрієм Горбуновим вони наближали учасників до заповітної мрії. Саме на цьому проєкті у них і розгорівся роман, за яким спостерігала вся країна. Давайте поговоримо про нагороди Катерини. У дві тисячі сьомому році зайняла дев'яносто шосте місце в рейтингу ста найвпливовіших жінок України за версією журналу «Фокус», а в дві тисячі тринадцятому році стала шістдесят четвертою в тому ж рейтингу. У дві тисячі дев'ятому році зайняла шосте місце у рейтингу «Обличчя Києва» за версією газети «Афіша». Того ж самого року капелюшок Катерини Осадчої у вигляді гави, що сидить на гільці, був відзначений британською газетою The Daily Telegraph як один із найекстравагантніших на королівських кінних перегонах Royal Ascot. У лютому дві тисячі вісімнадцятого року Осадча отримала титул «Мама року» за версією Viva найкрасивіші. У квітні дві тисячі вісімнадцятого року стала переможецею головної телевізіонної премії країни «Телетріумф» у номінації «Інтерв'юєр». Ну і чим вона нам запам'яталася? Все вірно, нереальною кількістю і креативністю головних уборів. Ну а далі Горбунов Юрій.
Горбунович Горбунов.
Давайте швидко пробіжимося по його життю та перейдемо до нагород та передач, які він вів. Перші кроки кар'єри Юрія починаються після того, як він повертається до Києва із Франківська і влаштовується режисером у кіноклуб «Голлівуд». Через рік роботи режисером молодий фахівець отримує посаду ведучого на каналі О Т один. Перша популярність приходила до Юрія після того, як він почав вести програму «Три точки». Після цього кияни починають впізнавати молодого ведучого на вулицях. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році стає ведучим телевікторини «Щасливий дзвінок».
Я все частіше помічаю, як роздають в ефірі всі призи. Коли ж мені, о дядьку Щербаков, хоч маленького телевізора даси?
На початку двохтисячних Юрій Горбунов підписав контракт із новим каналом, де протягом шести років працював над кількома проєктами. Після завершення контракту артист перебрався на один плюс один, ставши обличчям ранкового шоу «Сніданок з один плюс один».
Є кілька персонажів, які є головними. Ну, от я один, один серед них.
Через два роки він став ведучим розважальної телепередачі «Танці із зірками».
Ми вітаємо всіх, хто по той бік екрану дивиться «Голос країни».
Багато глядачів вважають його символом танцювального шоу. За плечима українського артиста кулінарні проекти, такі як «Смакуємо»,
Працюють, Юра їсть. Щонеділі на один плюс один.
гумористичні проекти «Ліга сміху»
Любимо його. Дуже, дуже крутий мужик.
і загальні телепрограми «Краса по-українськи».
Добрий вечір, чудові красуні!
Паралельно із роботою на Т В Юрій Горбунов знімався в українських фільмах. Його акторська кар'єра почалася з невеликої ролі у російсько-українському мюзиклі «Вечора на хуторі поблизу Диканьки» у дві тисячі першому році. Незважаючи на досить значну фільмографію, більша частина ролей епізодичні. У дві тисячі вісімнадцятому році Горбунов почав працювати над своїм дебютним проєктом. Він виступав продюсером комедійного фільму «Скажене весілля».
Василь Романович, все пройде на найвищому рівні.
Мені не треба на найвищому, мені треба на європейському.
Взагалі він знявся у двадцяти трьох фільмах та став ведучим таких передач, як «Три крапки», «Щасливий дзвіночок», «Сніданок з один плюс один», Танці із зірками, Смакуємо, Ліго сміху, Краса по-українськи та Голос країни. А ви мене спитаєте, а як там з нагородами у Юрія? І я вам відповім, що загалом Юрій є шестиразовим володарем премії «Телетріумф». Зокрема, у дві тисячі вісімнадцятому році він став найкращим ведучим розважальних форматних шоу. У дві тисячі п'ятнадцятому році отримав заслуженого артиста України, а в дві тисячі двадцять першому році отримав орден за заслуги другого ступеня за значний особистий внесок у розвиток кіномистецтва, вагомі творчі здобутки, високу професійну майстерність та з нагоди Дня українського кіно. А в дві тисячі двадцять другому році отримав орден за заслуги третього ступеня за значні заслуги у зміцненні української державності, мужність та самовідданість, що дуже странно, тому що він не військовий. Блін, цей Комаров зовсім дістав. Вибачте мене за цей дешевий каламбур. Дмитро, популярний український тревел-блогер Комаров, став наступним учасником мого топу найкращих українських ведучих. І ось що нам про нього відомо. Мандрівника знає чи не кожен українець завдяки його авторському проєкту «Світ навиворіт», де він показує найвіддаленіші та найекзотичніші куточки планети. У своєму власному стилі Комаров зняв безліч ексклюзивних сюжетів про малочисленні племена, традиції народів світу, що зникають, професії, що відходять у минуле, та ритуали, які допрактикують у різних культурах. За тринадцять років в ефірі один плюс один вийшло двісті п'ятдесят шість випусків від команди «Світ навиворіт» про далекі країни та про рідну Україну. Від початку повномасштабного вторгнення Дмитро Комаров знімає репортажі із гарячих точок і деокупованих міст. За рік знімань «Світу навиворіт» Дмитро Комаров разом із командою не раз ризикував своїм життям, щоб показати глядачам ексклюзивні кадри з місць, куди може потрапити далеко не кожен. Він піднявся на п'ять величних гірських вершин, де розгорнув український прапор. Сходження на чотири з них відбулося у рамках знімань програми «Світ навиворіт». Також Комаров встановив український прапор у найбільш віддалених куточках планети, на екваторі в Еквадорі,
Просто сидит, ест сырую обезьяну. Эквадор.
в місті, яке ще називають центром світу, в місячній долині Ла-Пас в Болівії,
Привет, друзья! Меня зовут Дмитрий Комаров, я путешественник. Сказать по правде, очень многие отговаривали меня от этой экспедиции. Говорили: парень, что ты забыл в Боливии? Выбери местечко попроще, эта страна слишком опасная.
та навіть у будинку на дереві на острові Нова Гвінея, де живе плем'я колишніх людожерів Коровай.
Судьбоносная встреча с вождем Они.
Разуваемся перед входом в дом и забираемся.
Дмитро Комаров завжди намагається показати те, що глядачі не зможуть побачити більше ніде. Так, під час експедиції в Японії Комаров показав зсередини атомну станцію Фукусима та енергоблоки, зруйновані під час трагедії дві тисячі одинадцятого року.
Все прямо возле нас.
Взрыв водорода на третьем энергоблоке произошел четырнадцатого марта.
Волна шла оттуда и накрыла атомную станцию, да?
У Бразилії журналісту під дулом пістолета вдалося взяти інтерв'ю в наркобарона,
Як вас звати, зі зрозумілих причин.
Не спрашиваю, как вас зовут, по понятным причинам.
Я так розумію, що в принципі тут, у цьому районі, фавели – це як держава в державі, правильно?
Я так понимаю, что, в принципе, здесь, в этом районе, фавела — это как страна в стране, правильно? Со своей властью, со своими законами.
З власною владою, власними законами.
Так, так і є. Тут свої закони.
І вас можна умовно назвати президентом цієї міні-країни, правильно?
Мини-страны.
Так, саме так.
а в своєму розслідуванні відстежити шляхи наркоторгівлі. У дві тисячі дев'ятнадцятому році Дмитро Комаров разом із досвідченим пілотом Ігорем Табанюком за три дні облетів Україну по периметру за виключенням тимчасово окупованого Донбасу та Криму.
Мы с моими друзьями задумали рекорд. Мы хотим пролететь по окружности страны непрерывно за трое суток, тем самым объединить Украину при помощи авиации.
Та здійснив посадку на тридцяти трьох невеликих аеродромах. Оператором був Олександр Дмитрієв. Комаров виконував роль другого пілота. Політ над Україною є лише одним у списку рекордів Дмитра Комарова. На сьогодні журналіст і мандрівник є чотирикратним рекордсменом. Свій перший рекорд у подорожах він встановив задовго до появи світу навиворіт. У дві тисячі шостому році під час мандрівки Індією він подолав двадцять тисяч кілометрів за шістдесят днів і встановив рекорд максимальний пробіг по Індії власним ходом та мінімальним сроком. Інший рекорд за найбільшу кількість туристичних програм, знятих знімальною групою з двох осіб, був зафіксований у дві тисячі п'ятнадцятому році. Його Дмитро Комаров отримав за перші сто випусків програми «Світ навиворіт». За свою кар'єру Дмитро Комаров отримав багато нагород. Він є володарем статуетки «Телетріумф», переможцем «Віва найкрасивіші» в номінації «Найкрасивіший чоловік дві тисячі шістнадцять», ікс ікс ель Men's Awards дві тисячі вісімнадцятого року та премії «Золотий лайк» від каналу один плюс один. У дві тисячі двадцятому році він був відзначений званням «Заслужений журналіст України», а за проєкт «Мандруй Україною» отримав премію Ukraine Tourism Awards дві тисячі двадцять один. Наступна ведуча також зірка телеканалу один плюс один. Це Наталія Мосейчук. Першим місцем роботи для телеведучої в Києві стала Центральна телестудія Міністерства оборони України, а потім інші телеканали. Творчий злет Наталії припав на двохтисячні роки, коли глядачі бігли дивитися до своїх телевізорів дуже цікаві авторські шоу Мосейчук, такі як «Віп-жінка», і приховане життя, про публічну і непублічну сторони буднів відомих політичних і суспільних діячів. Понад п'ятнадцять років Наталія працювала на телеканалі один плюс один, де вела основний вечірній випуск новин Т С Н о дев'ятнадцятій тридцять.
Свою статуетку отримала і Наталія Мосейчук. Серед усіх українських ТЕЛЕведучих глядачі довіряють їй найбільше.
Суспільне політичне ток-шоу «Право на владу»
На, на, на мікрофон просто сто тридцять, значить, двісті тридцять сьогодні українців, двісті.
А те, що ви зараз пропонуєте, і те, на чому ви спекулюєте, це називається, це називається скотство, пані Ірино.
та телемарафони важливих подій. Володарка двох телетріумфів та премій «Людина року». Лауреат Всеукраїнської премії «Жінка третього тисячоліття», куратор національної премії вчителів Global Teacher Prize Ukraine вже вчетверте представляє свою номінацію «Вибір серцем». У Наталі є свої коронні фрази, завдяки яким її знають по всій Україні. Не вірте на слово політикам і бережіть себе та Україну. Кохана, ми вбиваємо дітей, врятуйте нашу сім'ю, детектор брехні, вагітна у шістнадцять, один за всіх, супермама та супербабуся. От ви мені скажіть, що об'єднує всі ці проєкти на Т В? Все вірно, це ведучий Дмитро Карпачов, про якого ми далі й поговоримо. Після закінчення школи Дмитро отримав кілька вищих освіт. Першим вищим навчальним закладом, у двері якого постукав майбутній ведучий, став Інститут сільськогосподарського машинобудування у його рідному місті Кіровограді. Тут чоловік вивчав зовсім не психологію, а маркетинг. Отримавши перший диплом, він пішов вчитися у вищу школу соціології при Інституті соціології Національної академії наук України. Але і цього для Дмитра Карпачова виявилося замало. Він почав вивчати психологію в Кіровоградському інституті регіонального управління та економіки, а після підвищував кваліфікацію в Київській асоціації практикуючих психологів та психотерапевтів. Біографія Дмитра Карпачова поповнилася інформацією у графі «Участь у зйомках у дві тисячі дев'ятому році». Розвиток його успішної кар'єри розпочався з дві тисячі дев'ятого року. Тоді в проєкті «Шустер Лайф Студія» він обійняв посаду психолога-модератора. Завдяки своїй першій посаді і роботі на телебаченні він бере великий досвід і тим самим привертає до себе увагу. Здається, що психологія – це справжнє покликання Карпачова. Незабаром Карпачов став відомою людиною, до якого на консультацію бажали потрапити багато людей. Через два роки його покликали на телеканал С Т Б вести публіцистичну передачу «Правила життя», яка розглядала багато практичних і психологічних проблем населення. Наприклад, у студії говорили про лікарські помилки, дідовщину в армії, про плюси і мінуси ранніх шлюбів, а також давали поради, як захиститися від шахраїв і злодіїв. Високі рейтинги програми і успіх співчутливого доброго ведучого підштовхнули канал створити з Дмитром Карпачовим ще одне шоу. Ним стала адаптація британського формату Honey, We Killing the Kids.
Of the kids' futures.
Кохана, ми вбиваємо дітей. І після цього проекту Дмитро став по-справжньому відомим і запам'ятався надовго, особливо завдяки прикольним нарізкам з його передач в соціальних мережах.
Мучаясь от похоти, вы занимались сексом с козой и коровой?
Ну що, рідненькі, ви згідні з моїм топом українських ведучих? Обов'язково прийміть участь і проголосуйте в коментарях, кого ви рахуєте топовим. А якщо його немає в моєму списку, то напишіть, хто це і чому він топ. Бо ми, як завжди, чекаємо на вашу думку в коментарях. Не забудьте підписатися на канал та поставити лайк цьому відео. З вами був Нікіта, а ми потопали відпочивати.